Не ображайте один одного, що не зрозуміло, добре слово, яке ж це приємне, витрачай життя на сварки і на скандали, але хіба неприємностей в житті без цього мало? Бережіть один одного, не ображайте, у важкий момент одного не кидайте, підстав плече, простягни руку, не ігноруй, будь вірним другом. Пам'ятай про почуття іншого, не топчи чобітьми, будь вище гордині, пам'ятай про батьків, подзвони мамі. Будь у всьому людиною, дотримуйся законів, і ось ти не один, вже нас тисячі, мільйони. Будь людиною, друже, за будь-яких обставин, адже благодійники не потрібні докази. Не ображайте один одного, що не зрозуміло, добре слово, яке ж це приємне, витрачай життя на сварки і на скандали, але хіба неприємностей в житті без цього мало? Бережіть один одного, не ображайте, у важкий момент одного не кидайте, підстав плече, простягни руку, не ігноруй, будь вірним другом. Пам'ятай про почуття іншого, не топчи чобітьми, будь вище гордині, пам'ятай про батьків, подзвони мамі. Будь у всьому людиною, дотримуйся законів, і ось ти не один, вже нас тисячі, мільйони. Будь людиною, друже, за будь-яких обставин, адже благодійники не потрібні докази.